Доброго вечора. І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, ви бачите, який великий кущ гортензії? Ви бачите, який великий кущ? Так, зараз я вам покажу. Тут уже починає червоніти. Бачите? Уже починає червоніти. І що я вам скажу? І що я вам скажу? Коштує цей великий кущ. Отакий великий кущ, тому що навіть він ще поки у відрі. Я його туди, він так приїхав <laughs> до мене. Це подарувала мені донька. І називається ця мітловидна гортензія Ренсам Фрамбозіні. Здається, так. Здається, так. І коштує цей великий кущ, боже, мої дорогенькі, кущара. <laughs> Кущара. Ну дійсно, дивіться, який великий. Бачите, це все ж великий оцей кущ. 400 гривень. 400 гривень. Ой, боже мій, подарувала мені моя дочка. Розумієте, бо вона знає, що я там, як відквітнуть лілейники, то я хочу садити кущі. У мене там одна є. Під забором я вам покажу, вона вже квітне, гортензія. Я її купувала в прошлому році. Но я її так посадила до Толіного забору туди, і так вона почала вже й квітнути. От, дивіться, які шапки. Бачите? Ви бачите, які шапки? Які це шапки? Ви подивіться, які це шапки. Який це кущ. То там у мене під забором гортензію я купила Ваніла Фрейс. Теж уже квітнув, звичайно, не такий великий кущ, бо я її у прошлому році купувала. Перезимував, нічого не укривала і вже почав квітнути, так? І ви ж бачили, хто заходив на канал, що у мене всі кущі ростуть поки у великих горшках. Так, тому що треба ж спочатку, щоб відквітли всі лілейники. Деякі пішли по людях, а деякі залишити дуже небагато. Потім треба ж мені територію ту підсипати, аж потім спланувати, як я буду садити ці кущі. І тільки потім я буду все ж розсаджувати, розумієте, щоб мені було гарно перед входом в будинок. Але моя дочурка була десь була по своїх знайомих. Ну і їй викопали оце люди, яких дуже багато гортензій вдома, дуже багато різних, які продажем не займаються, але часто бувають за кордоном.
І купують собі десь там. І я вам скажу, що так я розповідала мені моя дочурочка, <laughs> розумієте, що оцей великий кущ потрапив черенком чи, ну, дуже маленький в горщику, так, з Голландії, з ферми Алекса Шумейкера. Шумейкер, Алекс, у нього велика ферма по вирощуванню гортензій. І, ну, вона казала, що більше 200 років вже вони займаються цим вирощуванням квітів. Ну, Нідерланди. Я вас, звичайно, 80% квіткового ринку Голландія має, світового ринку, розумієте, то звичайно. І оце ці черенки вони були куплені там, привезені в Україну в нього і посаджені тут. І от моя дочура <laughs> мені оце таке прикупила. 400 гривень. Дивіться, які шапки. Люди, які це шапки. Ой, матір Божа, це ж вона мені так і привезла, он стоїть. А я ж зовсім поки що не готова. І дивіться, бачите, отут, як хтось може там, бо я зразу подумала, що це якась хвороба, оце ці листочки. Не кругом, але є такі листочки, бачите? Я думала, що це хвороба. Кажу, Боже, то вона ще й хвора. Вона каже, нічого це не хвора, це так хазяїн сказав ці гортензії, що це так треба, тому що це черенкування, це, каже, не хвороба, це черенкування, яке проходило в Нідерландах. От. Бачите, яка краса, яка краса, <laughs> яка краса. І вона вже починає, он у мене, я дивлюся, бачите, починає вже червоніти. Уже вона починає червоніти. Дівчулі, як це, дорого чи не дорого? Я вам скажу, що гортензії у мене зовсім мало. Одна там, я ж кажу, Ваніла Фрейс. Я вам потім зніму там біля забору Толіного, так? Потім ось у мене гортензії, бачите, які кущі. Два тут кущі. Тут у мене біла, широколисна чи крупнолисна, навіть не знаю, так? Біла і рожева, ну, звичайно, так? І біла, дуже-дуже великі квіти. Але ви дивіться, що тут робиться. Я навіть не знаю, що з нею робити. Тому що вона у мене примерзла навесні. Вона в прошлому році квітла, тут просто навіть три кущі. Так, ну ви ж бачите, немає тут у мене ось кущик смородини. <laughs> Ось ета ожина я залишила собі, красотень, дивіться, яка красотень. Ну вона у мене кисла, тому я залишила один кущик. Там біля гаража у мене ще великий кущик. Я цей залишу, а біля гаража я її приберу, тому що вона дуже гарна, дуже, але вона кисла. Так, на джеми, на все, а так взагалі її поїсти не можна. То я вже там приобріла Отут кущик солодкий, вже, бачите, він мені дав. І тут же ж у мене гортензії росли. Тут два куща великих і маленький один, так? Смородина, один кущик і другий кущик. І це ж стільки в мене городу, бачите? І ось цей кущик колись купила, чоловік мене просто заставив. Ну, молодий чоловік продавав і каже, ну, восени купила, восени, 5 років назад. Ну, я вам скажу, ягоди смачні і дуже крупні. То я купила оцей кущик, шкодую, що не купила ще більше. Ну, я вже начеренкувала собі ось ще два кущики з цієї, бачите, з цього сорту. Ой, і оце ж у мене ця гортензія, не знаю, що навіть робити, ще не вичитувала, тому що, розумієте, не квітла зовсім, тому що вона у мене... Я так і знала, що квітнути вона не буде. Але що воно так оце росте отут. Дивіться, це ж я її нічим не удобрювала. Що мені робити, я не знаю. Тому що як я її обріжу, то вона ж, звичайно, в слідуючому році квітнути не буде. Так? Це по-перше. По-друге, що вона в мене обмерзла. Я її відкрила, а тоді були приморозки такі до 10 градусів, і мене не було вдома. Чоловіку позвонила, а він забув, і вона у мене обмерзла повністю. І я думала, що з нею вже нічого тут і не буде. Ні, постояла, постояла і пішла рости. Бачите, і оце таке росте. Жодної квітки, звичайно, немає, але оце таке росте. І тут вона ж мені не просто росте, тут у мене далі там, тут у мене там, бачили яке? А там у мене ростуть брунери і хости, і хости там у мене ростуть. Розумієте, тут же ж у мене таке, вона мені вже таке отам все заплела. І я, звичайно, її не обрізаю, але оце ж таке, оце ж отаке виросло, бачили? Ой, ну і це вона мені оце таке подарувала. Таке мені подарувала, таку красу. Воно дійсно краса. Дійсно, дійсно гарна краса, правда? Але ж мені завтра треба йти до магазину нашого. У нас є великий маркет, там і квіти, і рослини. Завтра піду, можливо, там вам щось зніму. Піду по землю, треба ж приготувати. Буду садити в горщик, великий-великий горщик. Не знаю, але буду садити поки що горщик, тому що, ну, мені ж місце не підготовлене зовсім. Розумієте, якщо мені там садити, де лілейники, то треба ж підготувати, їх треба викопати, привезти землі її підсипати, тому що там вода стоїть. Ой, і така краса. Ну, вона дійсно красуня, дійсно. 400 гривень. Ну, кущ дуже великий. Бачите, як вони його там викопали, <laughs> як вони його викопали, в машині ж везли. Ну, так моя дочурочка Бачили, вже починає червоніти. Бачили? Починає червоніти. Так що, хто дивиться відео, тому що листочки це не хворі, це такого сорту, такі листочки, це така сортова, розумієте? Тому що я теж думала, що це хвора. І це вона привезена, черенки, ну, в горщиках укорінені із ферми Алекса Шумейкера. Я ще в інтернеті не дивилась, що це за ферма, що вони там вирощують, ну, вирощують гортензії. У цих людей, де моя дочурка її купувала, то у них там, каже, багато різних. Ну, вони не продають, але мої дочурочки викопали мамі на подарунок. <laughs> Мамі на подарунок. Ну, дуже-дуже гарно. Просто, я ж вам кажу, дивіться, які шапки, мама дорогая. Мама дорогая, дивіться, дивіться, яка красота. Ну, посажу поки великий горщик, тому що, я ж кажу, не маю поки куди садити. Не маю поки куди садити. Бачите, стільки ж у мене землі. І дивіться, ось що це чудо. Не знаю. Ну, що воно, куди воно росте, куди воно тягнеться. Буду заматувати ж на зиму, розумієте? Це таке чудо, ну, обмерзла і ні разу не квітла. Ну, нічого, почекаємо слідучого року. Тому що тут у мене ростуть ось брунерки. Про брунерки зніму вам потім відео, тому що листя гарне, але ж зараз відставлю це відро. Ой, мама дорогая, <laughs> мама дорогая. Ой, кошмар, кошмар. Я просто не підготовлена, я ж просто не підготовлена. Мені дуже приємно, я подякувала, бачите, своїй дочурочки, брунерочки, так. Але діло в тому, що, бачите, листя то велике, а коренева система зовсім маленька. Ще пересилати, пересаджувати її неможливо. Ну, якщо ви вдома, і так як у мене гарна земля і не сухо, дощик у нас пройшов, то воно гарно наростає. А якщо так посадити, то треба дуже поливати. Ну, пересадці вона погана. Потрібно тільки в слідуючому році продавати, тому що листя дуже гарне, а коренева система ще не наросла так, як щоб такий гарний ком був, щоб можна було комусь переслати чи, розумієте, тому поки що чекаємо. Поки що чекаємо. Пересадила сюди, ось у мене, бачите, які, господи, як їх, Квіти, квіти, папороті, бачите, які порозсаджувала їх і тут ось порозсаджувала. Це ж у мене отут у мене, бачите, хости, <laughs> і там у мене хости, і отам у мене за цим росла папороть. Великий кущ виріс гарний, там мокро. І вона потягнулася. Я її викопала сюди, перенесла, тому що продала декілька хост замовлення звідси і пересадила папороть. Так що, дівчулечки, папороть розсаджена. Якщо є у мене, колись буде і у вас. Хай наростає теж. Мичка в неї такий корінь, хай наростає. Ну, це клопогончик, бачите, клопогончик треба садити на сонці. Ну, тут не сонце, тут половина сонця, ну, до 12 годин. Після 12, тут, тому що якщо він буде у вас рости не на сонці, то не буде такого кольору. Бачите, виходить зелений листочок, а тоді набирає такого кольору. Ну, він ще темніший просто зараз. Обов'язково клопогону такого кольору треба садити на сонці, тому що залежить від сонця його краса. Тут посадила ще один міскантус для розвожу, трішки вершки підсохли, ну нічого. Це у нас тут матронушка. Ну це ж бачили, скільки землі? Бачили? Ви бачили, скільки у мене тут землі? Ну і тут хосточки, про хосточки потім знімемо окремо відео. Знімаю, знімаю, ніяк не можу зняти. Тут теж міскантус, ну трішки підгоріли, я ж кажу, кінці, нічого, я їх зріжу. Тут теж у мене, там в одному місці порозсаджувала, бачите, папороті ще в одному місці є. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Це ж так, оце ж так, одне на одному росте, бачите, одне на одному. Але нічого. Але нічого, і отака краса. І отака краса. Боже, який великий кущ. Мама моя дорогая, який великий кущ. Так що отакий сорт, бачите, яка красотень. Ренсам Фрамбозіні. Отак називається сорт. Так що замовляйте. Ферма в Нідерландах. <laughs> Алекс Шумейкер, управляючий цією фермою, це його бізнес. Не знаю, треба зайти на сторінку, подивитися. Я чи там в Ютубі, я ще нічого не дивилася. Але ж, якщо замовляти там черенки, то ви розумієте, що потрібно замовляти фуру. Що наші підприємці і роблять у нас у Києві. Замовляють фуру різних-різних рослин. Ну, а потім тут у нас продають. Толя вже щось поливає, хоча у нас пройшов дощик. Але поливає. Так що, дівчулі, як вам подобається? <laughs> Подобається подарунок? Ну, дуже великий кущ, 400 гривень. Вона казала, що це недорого зовсім.
Так захотілося їй мені подарувати. Я їй дуже дякую, але тепер мені треба йти до магазину, купувати землю, великий-великий горщик і садити поки що у горщик, тому що місце зовсім не підготовлено. Отака я красотень, да? Отака я, бачите, вже починає розовіти. Така я красотень, мої дорогенькі. Отака я красотень. Ой, мама дорогая. Мама дорогая. Так, квіти допомагають нам жити. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.